Вас дратує ваш соціальний працівник, він нічим вам не допомагає. Взагалі, якесь предвзяте ставлення до вас. Повірте, я чую це кожен день в різних кантонах. Але я знаю, що спіймаю зараз багато хейту, але здебільшого 99% соціальних працівників нормальні, адекватні люди. Так, дійсно, багато українців стикаються з проблемами. Соціальний працівник не зробив того, не допоміг там, не допоміг сям. Але здебільшого це проблема не в соціальному працівнику. Я наведу вам кілька кейсів з реального життя. Взагалі, я в усіх відео наводжу кейси з реального життя і з різних кантонів. З різних кантонів, тому що в мене клієнти в різних кантонах. Не дивлячись, то Берн, Люцерн, Женева, Базель, Базел-Ландшафт, та навіть з Цюріху, з кантону Во, з усіх кантонів мені пишуть з проблемами, які створюють соцпрацівники, але зазвичай це проблема самих українців. Наводжу приклади. Перший приклад – це особистий досвід. 22-й рік ми живемо в... Ну, це була общага. І в мене більшість людей в цій общазі, там небагато було, близько 30 людей, збираються писати колективний запит, колективну заяву на нашого соціального працівника. І кажуть: Свят, доєднаєшся? Я кажу: ні. Приводжу приклад. Вони звертаються до нього за якоюсь допомогою, а він їм не допомагає. Звертаюся я за допомогою, мені він допомагає. Звертаються вони до мене за допомогою, щоб я з ним поговорив. Я йду до нього, розповідаю, що їм потрібно, він допомагає. І виникає питання, це проблема у соціальному працівнику, чи він лише мене любить? Звичайно ж ні. В більшості випадків проблема в тому, що ми не можемо донести саму думку і нашу потребу до людини. Зрозуміло, що в нас є язиковий, мовний бар'єр. Проте, коли у мене виникали проблеми, наприклад, я замовив картку на пошті Постфінанс, передав всі контакти, передав дані картки в соціальну службу, мені нарахували соціальну виплату, а картка мені ще не прийшла. Людина, соціальний працівник, я йому пояснюю ситуацію, він зі мною йде на пошту і допомагає мені зняти кошти, не дивлячись на те, що в мене немає картки. Фізично немає. Він допомагає мені її переоформити.
І через 2 тижні я отримую картку. Коли я звернувся до нього, а могли б ви подзвонити, зателефонувати в таку-то агенцію з нерухомості, коли я шукав ще першу квартиру, він: так, звичайно, можу. Я намагався сам зателефонувати, тоді я не знав німецьку взагалі. Ну, як всі ми знав, Hände hoch, Гітлер капут і Das ist fantastisch. В агенції не говорили англійською, говорили лише німецькою. Він зателефонував, все вирішив. Я не орендував там квартиру, але будь-який мій запит він задовольняв. І мені було дивно, чому він не задовольняє запити інших людей. Виявилося, проблема саме в людях. Я кажу, що тобі потрібно? Людина мені починає розповідати якусь ліву історію. Я кажу, стоп, стоп. Ще раз. Що тобі потрібно? Що ти хочеш досягти? Яка мета? Що тобі потрібно від мене? Що тобі потрібно від соціального працівника? В більшості випадків людям по кілька разів потрібно було пояснити мені українською мовою, що їм треба. То як вони могли сформулювати питання, запит до соціального працівника, а потім ще дивуватися, що він його не задовольнив? Він просто не розумів. І взагалі в більшості випадків соціальні працівники щось можуть не робити, тому що він один, як то жінка в ЖЕКу, так, а вас багато. І мені дуже подобається вислів, я не зможу сформулювати його зараз українською, але звучить так. Правильно заданный вопрос – это уже половина ответа. Так ось проблема в тому, що в більшості випадків ми не можемо сформулювати повністю свій запит нормально, адекватно, щоб людина зрозуміла. Але з цього є вихід. І я вам пораджу його. Перед тим, як йти і щось просити, не потрібно там щось собі придумувати в голові, якісь проблеми і використовувати Google-перекладач. Спочатку сформулюйте запит, перекладіть його не Google-перекладачем, а перекладіть штучним інтелектом, ChatGPT чи Gemini, це безкоштовно. І вже з перекладеним штучний інтелект ще й додасть, він нормально сформулює вашу думку, яку навіть ви не доформулювали в себе. І з цим підготовленим вже текстом запиту йдіть до свого соціального працівника. І в більшості випадків, ну тупо в більшості, ви отримуєте те, що вам потрібно. Але, звичайно, інколи трапляється, що соціальні працівники, ну, щось там можуть наплужити. Ну, реально. В мене є кілька кейсів з різних кантонів. Нагадаю, я займаюся тим, що допомагаю людям орендувати житло, і тому в мене дуже багатий досвід спілкування з соціальними працівниками в усіх кантонах, ну, в більшості доступних кантонів, не дивлячись на те, що це буде Базель, чи Базел-Ландшафт, чи Берн, чи Женева, чи Люцерн.
Два приклади. Хлопець отримує 1 листопада 2025 року, ось зараз, ключі від квартири. За тиждень до цього я кажу, так, починай торбити свого соціального працівника, щоб він тобі виділив гроші на меблі, щоб коли ти отримаєш ключі, щоб ти одразу міг в той же день заїхати. З'їздив в Ікею, взяв все, що тобі потрібно, ну, як мінімум там ліжко, матрац, подушку, одіяло, ковдру, і міг заїхати. 1 числа він забирає, це субота, грошей ще нема. 3 числа я йому дзвоню в понеділок, запитую, ну що там, гроші є на меблі, ти вже приїхав? Він каже, та ні, грошей ще нема. Я кажу, так їдь туди. Він каже, я писав листа. Я кажу, їдь, прям фізично їдь до свого соціального працівника. Він послухав, приїжджає, каже, де гроші? Зін, бабки де? А соціальний працівник, а куди ти поспішаєш? Тобі 15 числа заїжджати. Він каже, якого 15-го? У мене ось ключі вже є від хати. Я не можу заїхати, я продовжую жити в соціальній квартирі, тому що я тупо не можу собі купити ліжко. Я не можу купити собі стіл для того, щоб обідати, там, снідати. Я ж не можу на полу це робити, на паркеті. І соціальний працівник, ти диви, точно, в тебе ж з першого числа контракт. За 2 дні в тебе будуть гроші, я тобі обіцяю. Телефоную йому в середу. Кажу, ну що, гроші є? Він каже, ні. Я кажу, їдь. Їдь прямо в соціальну службу, фізично їдь до свого соціального працівника. Він каже, ну я напишу, якщо там до завтра не буде, то поїду. В кінцевому випадку, в п'ятницю лише він отримав. В п'ятницю це вже 3, 4, 5, 6, 7, 7 числа, а вже першого повинен був заїхати. 7 числа отримав, це п'ятниця. В суботу, 8 він їде, замовляє меблі, але їх доставлять лише 12 числа. 12-го людина півмісяця просто через те, що соціальний працівник затупив і вчасно не виділив кошти на меблі, людина півмісяця прожила не в своїй квартирі. З чужими людьми в общажній квартирі, в соціальному житлі, де кожній родині виділяють по кімнаті. Так, такі випадки бувають, трапляються. Але це виключно через те, що людина, соціальний працівник, просто замахалася, десь щось не врахувала, не тому, що це не був злий умисел, замисел. Ніякого злого умисла. Просто людина замахалася, щось забула. Тому я кажу, і це стосується дійсно всіх соціальних працівників, незалежно від кантону, будь у вас Червоний Хрест, чи Оспіс, чи Конвалери, неважливо, чи своя соціальна служба у вашому містечку, неважливо.
Соціальних працівників потрібно в більшості свому смикати і нагадувати. Просто нагадувати, нагадувати, нагадувати до того, як вони не виконають те, що вам потрібно. І це нормально, вони не ображаються на це, просто нагадуйте. Вони знають, вони самі розуміють, що вони завтикали. Це був перший кейс, коли людина просто завтикала. Бувають інші кейси. Приходить в моєму місті українка в соціальну службу працювати. І я, знову ж таки, по своїй темі, по оренді житла, в неї запитую, а могла б ти там, могли б ви надати такий-то папір людям, що дійсно за них буде сплачувати соціальна служба за оренду? Вона каже, ні, спочатку вони контракт повинні підписати. І я розумію, що людина тільки прийшла, і вона в цій темі з цими паперами, вона просто шарить менше за мене. Але я просто на цьому заробляю гроші, тому я розбираюся в цьому. А вона тільки прийшла, і в неї цих соціальних питань з нами, з біженцями, хоча вона сама біженка, більше, ніж вона знає, ніж їй дали там кейс інформації, торбу інформації їй дали, вона просто не могла все вивчити, вона не могла знати все, як працює. Але з досвідом, звичайно, вони з цим розбираються. Інший кейс в Люцерні був. Велика родина, дуже складно було їм знайти житло, тому що їх там 4 дорослі людини і одна дитина, і ще собака. Але ми знаходимо квартиру їм велику, їм погоджує агенція квартиру, відправляє контракт. Я кажу, підписуйте контракт і відправляйте обратно в агенцію, щоб вони підписали зі свого боку. Вони кажуть, ні, нам потрібно узгодити ж соціальною службою. Я кажу, окей. В різних кантонах по-різному. В Базелі, Базел-ландшафті можна одразу підписати, відправити, а потім, коли отримаєте вже підписаний зі сторони агенції екземпляр, то тоді вже йти в соціальну службу і домовлятися, щоб вони там за перший місяць заплатили, оформлювати страхування депозиту. А в деяких, наприклад, як в Берні, нужно спочатку согласувати з Червоним Хрестом, в Женеві з Оспісом. Ну, коротше, в різних кантонах різні правила. Вони йдуть до свого соціального працівника, відправляють йому лист з цим контрактом, тому що відправили контракт e-mailом. Кажуть, роздрукуйте, будь ласка, ми відправимо. Він каже, ні-ні-ні, вам потрібно узгодити і вам потрібно йти в соціальну службу, там їхати в сам Люцерн. А вони живуть під Люцерном. Вони, як? Так ви ж наш соціальний працівник, узгодьте цей контракт. Він каже, ні-ні-ні, я взагалі до контрактів не маю ніякого відношення. Ну, тобто, взагалі не маю відношення. Вони, ну добре. Кажуть, нам сюди їхати, показують адресу соціальної служби в Люцерні. Він каже, так, їдьте. Вони їдуть в соціальну службу, там на них дивляться, кажуть, так це до вашого соціального працівника в тому місці, де ви живете. Вони кажуть, так він нас сюди відправив. Вони кажуть, ні-ні, це він повинен розбиратися з цим питанням і узгоджувати ваш контракт.
Вони виходять, телефонують мені, кажуть: Свят, нас обратно відправили. Я ж розумію, що вони зараз приїдуть до свого соціального працівника і діла не буде. Він так само такими круглими очима на них буде дивитися і казати: та ні, я ж вам сказав, узгоджуйте там. Ну і щоб їх не футболяли як м'яча, я кажу, далеко відійшли від соціальної служби в самому Люцерні? Вони кажуть, ні, ні, недалеко, одразу тобі телефонуємо. Я: повертайтеся, хай вони напишуть йому, а ще краще зателефонують і скажуть, що це його обов'язок. Вони: добре, вони повертаються, ті пишуть листа, при них телефонують і кажуть: альо, Вася, так розбирайся, це ж твої клієнти, це твої підопічні. Вони: ага. Приїжджають, він каже, так. А він ще в соціальній службі сказав, що я їх нікуди не відправляв, я до вас їх не відправляв. Повертаються вони до нього, а людина просто не знає, вони в нього перші, хто прийшли до нього з контрактом. Тобто також молодий соціальний працівник, тобто не те, що молодий, а з недостатнім досвідом. І він, я не знаю, що з цим робити. І відправляє цей контракт своєму безпосередньому керівнику. І той каже, ну, нормально, тільки там в контракті потрібно внести деякі правки. Він такий, а. Ми відправляємо контракт обратно в агенцію нерухомості, вони там вносять ці правки, вони вносять ці правки і вже виправлений контракт присилають. Я кажу, ну все, тепер підписуйте, відправляйте. Вони, ні, ми повинні знову ж таки узгодити. Вони до свого соціального працівника, який, а вони, в них проблема, вони намагалися, хотіли швидше з'їхати, тому що живуть в общазі. Займають через те, що велика родина, дві кімнати, але це общага, ну, де там спільний душ з сотнею ще людей. Вони до нього узгодити, він, а я не знаю, як узгодити. Він знову відправляє своєму керівнику. Той каже, ну, це вже можна підписувати. Він їм роздруковує, вони підписують, я кажу, відправляй. Вони, кажу, відправляйте. Вони, ні. Наш соціальний працівник сказав віддати йому, він віддасть контракт своєму шефу, і шеф відправить. Я кажу, так шеф вже узгодив контракт. Це ж дурість. Просто дурість. Відправляй. Вони ні, ну так сказав наш соціальний працівник. Він просто недосвідчений і боявся на себе взяти не зобов'язання, а, ну ви розумієте, відповідальність. Тому що це ж мова про гроші йде, і велика родина, дорога коштовна квартира, немаленькі гроші. <laughs> Вони віддають контракт йому, підписаний зі свого боку, замість того, щоб відправити в агенцію, хоча контракт вже узгоджений з керівником цього соціального працівника. Через 2 дні пишуть мені: Свят, а нам контракт відправити за такою адресою? Я.
Я ж вам казав одразу відправляти, підписати і відправляти. Коротше, через брак досвіду соціальний працівник просто, щоб не брати на себе відповідальність, їх ганяв то в соціальну службу, то до свого шефа. Так, іноді трапляється, що соціальний працівник, йому просто бракує досвіду. Але це не означає, що у нього там предвзяте отношення безпосередньо до вас, чи він там не любить українців. Та ні, йому байдуже. І як інколи говорять, там, ну, потенційні клієнти по квартирам телефонують, цікавляться і кажуть, ну, у нас є відчуття, що вони нас спеціально тримають у себе тут, не дають оторватися від сіськи матері і жити окремо, тому що вони на нас заробляють. Я кажу, я думаю завжди, боже, ну це ж така нісенітниця. Як соціальний працівник, який там нижча ланка в цій вертикалі, яка в нього зацікавленість, що він з вас заробляє? Ні, він отримує зарплатню від компанії. До речі, більшість цих компаній, які вами керують і виплачують вам гроші, вони приватні. Це не більшість компаній, це реально не структури государства, держави. Коли хлинув поток біженців, просто не вистачило соціальних працівників. І з'явилися як гриби ці компанії, приватні компанії, які взяли на себе зобов'язання регулювати і менеджеріть всіх біженців з України. Але так, вони заробляють на вас, ну, від держави. Але соціальні працівники нижча ланка, вони не заробляють, вони не мають жодного негативного ставлення до вас. Різні є, звичайно, випадки, є просто бахнуті люди. Ну, але це є скрізь, це стосується не швейцарців, не те, що там швейцарці якось упереджено поводяться чи відносяться до українців. Ні. 99% соціальних працівників, вони адекватні. І мало того, що хочуть, мало того, що можуть, вони ще й хочуть вам допомогти. І хочуть допомогти вам переїхати у власну, в окреме житло. Не у власне, а в окреме житло. І сплачують вони не свої гроші. І від того, що ви живете там в общазі чи в соціальній квартирі, вони не отримують більше грошей, більше чи менше. Їм фіолетово. Ну, тупо фіолетово. І більшість намагається виконувати свої задачі максимально добре, щоб залишитися, щоб мати гарний рейтинг на роботі, щоб залишитися і далі працювати, щоб не звільнили. Вони не хочуть вам вставляти палки в колеса, вони не хочуть вам перешкоджати. Вони просто найчастіше не розуміють вас.
Не розуміють, що вам потрібно. Тому дослухайтеся, будь ласка, моєї поради. Перед тим, як йти спілкуватися зі своїм соціальним працівником, спочатку випишіть те, що вам потрібно, дайте це на переклад штучному інтелекту, ще раз повторю, Gemini, DeepSeek, ChatGPT, неважливо. Він перекладе все нормально, адекватно, не ломаною мовою, а ще й трохи узгодить ваш текст, зробить його не таким каструбатим і більш чітко сформулює задачу, яка вам потрібна. Тільки пишіть те, що вам конкретно потрібно, а не купа зайвої інформації. Пишіть по суті. І коли людина бере і розуміє, що від неї хочуть, тільки тоді вона може задовольнити ваші потреби. А соціальні працівники реально в Швейцарії, ну, частіше набагато, набагато більше допомагають українцям, ніж українці українцям. Це з власного досвіду. І ще раз, повірте, я спілкуюся з українцями, які спілкуються з соціальними працівниками. Ну, мені просто доводиться по моєму роду діяльності допомагати спілкуватися з соціальними працівниками. Часто я пишу листи від імені клієнтів до соціальних працівників, а вони лише відправляють. І в більшості випадків, ну, в більшості, це я кажу там 99 зі 100, питання вирішується. Правильно сформульована задача дає правильний результат. Тому не гоніть на соціальних робітників в Швейцарії, в більшості вони чудові. Можливо, і <laughs> саме цікаве, що кожен вважає, що саме в його випадку там соціальний працівник там гівно. Ні. В більшості випадків ви просто не можете до нього донести ідею і задачу, що вам потрібно зробити, як вас задовольнити. Ну, а нашу людину дуже часто, дуже важко задовольнити. Будьте добрішими, вірте в людей, вірте в себе, вірте у своїх соціальних працівників. Обов'язково підписуйтесь на канал, тут дуже багато корисної інформації по кредитах, оренді, зміні статусу, зміні кантону. І буде вам щастя. Побачимось!